Купуєте через інтернет? Продавець може бути шахраєм. Обирайте післяплату. Не дайте шансу аферистам ошукати вас.
Національна поліція України розповсюджує просвітницькі ролики з метою запобігання шахрайству. В них поради, як не стати жертвою шахраїв в різних випадках. Про ситуацію в Ямпільській громаді та практичні поради щодо цього дізнавались в Ямпільському відділенні поліції.
Доброго дня. Хочу сказати, якщо що ми говоримо про шахрайство, то, мабуть, потрібно роз'яснити в першу чергу, що таке саме шахрайство. Це заволодіння майном або придбання права на майном шляхом обману або зловживання довірою. Шахрайства, як види, різновид їх є вчинення, так можемо сказати, наскільки у шахрая фантазія, наскільки він і для нього саме головне, що війти до людини в довіру. От наскільки в нього фантазія працює і як він може заговорити людину, так він і його може вчинити. Ну, такі з основних, які у нас от стоять шахрайства, вбачаються, такі як різновид, як можна сказати, такі кардингові шахрайства, тобто вони вчиняються за допомогою платіжних карток або за реквізитами карток. Як можуть братись, от, щитуватись реквізити? Можуть зламлювати сервіси інтернет-магазинів або навіть такі, як фішингові. Це що може бути? Тобто, що таке фішингові? Створюється фіктивний сайт шахрая. Ну, шахрай створює фіктивний сайт, який і цей сайт, якби у користувача, він якби входить в довіру в цей сайт. Що це може бути? Створив сайт, який схожий на банківську, ну, на банк, яким користується користувач цього сайту. Входить він в цей сайт і може надавати якісь, от, він думає, що це є оригінальний сайт банку, однак він створений шахраєм, надає свої карткові рахунки, дані, і в подальшому щитуються гроші.
Тобто є варіанти, що людина може переплутати справжній банк, сайт і...
Є такі, так, моменти. Другий, теж він не менш популярний, представляються, дзвонять, представляються працівниками банку Служби безпеки. Телефонують, говорять, що ми працівники Служби безпеки, з вашої от картки намагався здійснювати несанкціонований доступ.
Треба, щоб ви, будь ласка, надали свої дані карткового рахунку, щоб ми заблокували картку. Надає власник картки, він якби вже, ну, вони психологічно теж говорять, впливають на саму людину, на психологію, на її стан. Як людина вже хвилюється, про все забуває, починає надавати номер картки. Потім вони кажуть, шахраї, все, значить, ми номер вашої картки, все, ми так у базу ввели. Зараз вам на смс прийде смс-повідомлення на ваш мобільний телефон. Там вам треба, щоб ми провели цю операцію, надати пароль, який складається з 4 цифр. Цей пароль, хоча там пише в смс-повідомленні, на який насилається пароль, пише йому нікому не повідомляти. От. Людина повідомляє цей пароль, вони вже здійснюють вхід якби в систему, пароль вводять і вже, значить, в подальшому знімають всю суму, можуть заволодіти всією сумою коштів, яка є на рахунку. Ось. Значить, що з даного приводу хочу сказати. Працівники будь-якого банку, Служби безпеки, вони ці дані не витребовують. Їм і ні в якому разі взагалі ці дані не потрібно розголошувати. Також були випадки, створюються, ну, зараз у мережі інтернет багато-багато банків, яких там придумують. Це теж вони можуть бути фіктивні. Розголошуються, розміщаються на інтернет-магазинах. У нас були випадки, що під приводом надання соціальної допомоги. Там Верховна Рада України погодила, президент України підписав, Кабінет міністрів там узгодив теж, одноразова соціальна виплата там малозабезпеченим для там отримання потрібно там паспорт, код, надати і номер картки користувача платіжної, і там протягом день-два гроші надходять на карточку і все. Це теж на це треба звертати увагу, тому що це все можна стати так само жертвою шахрайських дій. Хакери працюють так, що навіть без паролю, без нічого, їм ж достатньо отримати номер цієї картки, вони зламують аккаунти і заволодівають грошовою сумою і все, лише надавши при цьому номер картки.
Статистика під час воєнного стану збільшується, шахрайства зменшується?
Ну, можу сказати, приблизно однаково. Можливо, воно як, можливо, як в залежності від, можна сказати, там, квартала, півріччя, може вона, ця цифра варіюватись, ну, менше, більше, як, ну, практично однаково.
Війна шахраям не стає на заваді.
Практично ні. Вони теж на місці не стоять, вони розвиваються, і навіть у нас от і теж є випадок, замовляли шоломи, було на сайті виставлено оголошення про що фірма займається продажем шоломів, виготовленням. Замовили якби теж шоломи, гроші перерахували, і ні грошей, і ні шоломів. Так що тут для кого війна, для кого мати рідна, це таке. Ну.
Які ще випадки такі найбільш пам'ятні для вас сталися з жителями Ямпільської громади, попри те, що постійно наголошують обережно шахраї, але все рівно вдається обдурювати людей? От які б випадки такі найбільш для вас запам'яталися?
Є зараз також проваджені шахрайства, два шахрайства за купівлю-продажу автомобіля. Є і по 90 тисяч, але хочу, користуючись нагодою, звернутися також до людей, щоб перед тим, як купувати будь-яке майно, там, рухоме, нерухоме, чи одежу, там, ну, будь-що через інтернет, в першу чергу вони думали, куди і яку суму грошей вони перераховують. Ну, була ця сума 90 тисяч перерахована в якості завдатку за автомобіль. Вони його в очі люди не бачили цей автомобіль і беруть, перераховують. Ну, як ж так, ну, кажу, питаю, а чому, чим ви якби керувалися, таку суму передавали? І, ну, думав, що все буде добре, пояснював мені, бачив, і відео він мені надсилав того автомобіля, і вроді би, як по розмові людина нормальна, да, порядна, входить.
Порядно.
Ну, це одна із якостей шахрая, йому треба війти в довіру. Все. Війшов в довіру, це психологія, яка людина є. Приклад також на собі хочу привести. Мені телефонували, також представляли Службою безпеки Ощадбанку, що з моєї картки хотіли, якби намагання було несанкціонованого доступу, намагання зняти ці гроші. Запитали, коли я востаннє користувався карткою. Ну, я розуміючи, що в подальшому буде відбуватись, відповів, яка різниця, коли я користувався своєю карткою. Все, на цьому розмова припинилася, кинулась з ним слухавка, і якби вони пішли працювати далі.
Ну, в основному купля-продаж через мережу інтернет. Шахрайство вчиняються. Наперед люди пересилають певну суму грошей. Потім, як правило, ні грошей, ні товару. І проводимо вже певні заходи щодо встановлення даних осіб. Встановити це, як би сказати, що особливо не проблема, це проміжок часу він певний займає. І взагалі хочу сказати, що зараз такий вид шахрайства, злочину, як він на контролі керівництва держави, Генеральної прокуратури і Національної поліції. Цьому приділяється дуже велика увага. Розроблений певний алгоритм дії щодо спрощення розслідування. От, ми по цьому алгоритму працюємо. Ну, встановити питання в особи, якби особливо проблеми воно не являє. Проблема повернення коштів людини, яка була ошукана, тобто обманута. Можуть, він ті гроші він якби обналічив, і їх вже може не, ну, розтратив на свої потреби, і в подальшому це якби проблематично стає їх повернення. У нього, ну, допустимо, ні майна, нічого немає, і щоб його там в подальшому чи арештувати, щоб шкоду відшкодувати потерпілому, може бути вже це якби проблема.
Але є випадки, коли притягують шахраїв до відповідальності?
Звичайно, є випадки і встановлюються. От були напрацювання з місць позбавлення волі, це ж зараз це відверто і по телебаченню говорять, що вчиняються ці шахрайства. В нас в області навіть також була виявлена дана група і певний, якби, ну, зараз ріст шахрайства трошки, ну, призменшився, так можна сказати. В основному вчиняють, ну, через інтернет мережі стають жертвами шахраїв.
А ці телефонні дзвінки, коли ваш родич потрапив там в біду, в лікарню, в ДТП,
З поліції є також є випадки.
вони не припиняються, ні?
Ні, не припиняюся.
Ця схема.
Ну, це в основному з місць позбавлення волі. Ну, хочу зауважити, що зараз вони, ну, трошки менше зараз їх, трошки вони, така процедура, то вона зараз, ну, меншиться, вид шахрайства трошки зменшився.
Наскільки люди часто до вас звертаються?
Ті люди, які звертаються, то ми це все документуємо відповідним чином, проводимо певні слідчі дії, встановлюємо оперативно номер телефону, ну, місце, з якого було здійснено телефонний дзвінок, і в подальшому вже Працюємо якби відповідно до вимог. Також ще один із таких видів, ну, як куплі-продажу, є також і купівля речей через мережі інтернет, прості речі для одягу у нас, щоб, ну, придбати. Також наперед замовлювач перераховує кошти. Ну, в основному якби в якості завдатка. От, ну, відповідно, чим дорожче коштує товар, тим більше за нього треба передати там, якби, завдаток, якби, ну, це половина суми коштів. От, перераховують якості завдатку, і так само є такі у нас теж випадки, товар людям не пересилають, шахрай якби кинься в воду, ні номер, ні телефону, і сайт вже не працює, номер поза зоною, і так само такі випадки є у нас.
Які б поради дали людям, як не стати жертвою шахраїв?
Перша порада старатися йти в цей час, який купувати через тільки перевірені офіційні сайти, інтернет, вони є. Так само, як, ну, Розетка, приклад, офіційний сайт, і без ніяких там питань не виникає. І старатись дорогі речі купувати безпосередньо на ринку, в магазинах, або якщо ти той самий автомобіль купуєш, то хоч бачити його в очі, що це за автомобіль, і таку велику суму грошей в якості завдатку не перераховувати, тому що це 99,9% це за цим стоїть шахрай. Користуючись нагодою, хочу звернутися до громадян. Якщо ви стали жертвою шахрайських дій, то, звичайно, звертайтесь в поліцію, і ми приймемо всі законні заходи, щоб забезпечити виконання вимог ваших прав.
Маєте один пароль для різних сайтів і мереж? Шахраї можуть зламати вас. Використовуйте різні паролі. Не дайте шансу аферистам ошукати вас. Отримали посилання від незнайомого абонента? Не переходьте за ним. Так шахраї можуть отримати доступ до вашої банківської інформації та карткових рахунків. Не дайте шансу шахраям ошукати вас.